Всім привіт! Вітаю на каналі 36i6. Мене звати Андріана Мальська, я лікар-педіатр, і сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку вашої дитини під час їзди в автомобілі. Ми вже з вами говорили про те, що в Європі дітей не виписують з пологового будинку без наявності автомобільного крісла. І насправді це дуже правильно, оскільки за кордоном дбають про безпеку своїх дітей. Насправді в нас немає такої вимоги, і вам дитину віддадуть з пологового будинку і без автомобільного крісла. Хоча, враховуючи сумну статистику аварій на дорогах та кількість загиблих дітей, це, напевно, не дуже правильна державна політика. Ще до того, як ви народите, дуже важливо обрати для себе правильне автомобільне крісло. Сьогодні ми з вами поговоримо, які є автомобільні крісла, які правила їх встановлення та експлуатації. Отож, розрізняють три типи автомобільних крісел. Це є крісла від нуля або крісла для новонароджених, вони мають безліч переваг. Це є крісла-трансформери, як ви бачите, це крісло, та крісла, які суміщаються в одному. Тож давайте розберемося, які крісла краще підійдуть саме вашій дитині. Важливо знати, що всі діти повинні їздити в автомобільному кріслі, яке повинно бути встановлено проти ходу руху приблизно до віку 2 років або поки дитина вже не виросте з цього крісла. Тож поговоримо про крісла для новонароджених або крісла від 0 до 9-12 кг в залежності від виробника того чи іншого крісла. Насправді на сьогодні є безліч різних фірм та модифікацій дитячих крісел, що немає уніфікованого підходу навчити вас правильно його встановлювати, але є загальні правила, які ми зараз обговоримо. Тож всі діти повинні сидіти проти ходу руху. Ми зараз обговорюємо крісло для новонароджених від 0 до 9-12 кг в залежності від виробника, або це крісло, в якому дитина може їздити до того часу, поки вона не виросте з нього. Тобто, поки її голівка не почне виступати за межі крісла приблизно на 2 см. Тож, які переваги крісла для новонароджених? По-перше, воно має ручку, в якому зручно дитину носити. Тобто, коли дитина, наприклад, заснула в автомобільному кріслі, і ви не повинні дитину з нього витягувати. Це дуже важливо, бо ви не перериваєте дитячий сон. А хто має дитину, знає, наскільки це важливо. Наступна перевага цього крісла – те, що його можна встановлювати на спеціальні ніжки від візочка. Також вони продаються окремо, тобто ви можете собі докупити їх в процесі. Дитяче автомобільне крісло має спеціальну платформу, яка знаходиться і вже є зафіксована в машині. Тобто вам не потрібно кожного разу наново крісло фіксувати. Взагалі деякі крісла для новонароджених навіть не треба фіксувати, тобто вони просто ставляться в машину, але обов'язково на заднє крісло. Ніколи не можна ставити спереду. Завжди воно має бути задом до ходу руху. Чому не можна ставити спереду? Тому що є ризик, якщо спрацює подушка безпеки, то це може мати непоправні наслідки для здоров'я вашої дитини або навіть призвести до смерті. Є багато питань, на якому саме кріслі правильно встановлювати автомобільне крісло, чи за водієм, чи за пасажиром. Насправді найбільш безпечне місце – це є посередині задніх сидінь, але не завжди є можливість його там встановити з різних причин. Ви можете самостійно обрати, де зручніше встановити крісло дитини. Найбільш зручно це буде, коли воно буде знаходитися за кріслом пасажира, тому що якщо воно буде знаходитися за кріслом водія, по-перше, ви не зможете відсовувати своє крісло, крісло водія. По-друге, якщо воно буде знаходитися за пасажирським кріслом, вам буде зручніше подивитися на дитину. Багато батьків апелює, що незручно, бо дитину не бачать, оскільки вона знаходиться проти ходу руху. Дехто навіть чіпає якісь дзеркала, але також цього не рекомендовано робити, оскільки коли ви їдете за кермом, ваша вся зосередженість повинна бути тільки на дорозі. Якщо ж ви вже так дуже переживаєте і хочете бачити обличчя своєї дитини, то краще тоді сидіть поруч з нею і нехай хтось інший керує цією машиною. Отож, вертаємося до переваг крісла для новонароджених. Часто вони також ще мають ширмочку проти сонця, коли дитина заснула і ви встановили його на ніжки від візочка і гуляєте. Це захищає вашу дитину від зовнішнього світла і дозволяє їй комфортно спати. Також на ту ручку деякі батьки люблять чіпати іграшки під час руху, і це дитину забавляє. Але не варто цього робити, тому що це є ще додаткова небезпека. Тому краще не мати ніяких сторонніх предметів, які будуть висіти коло дитини. Якщо хочете, то вже краще покладіть його в крісло. Якщо ж говорити про крісла-трансформери, напевно, якщо порівняти по цінах, то воно буде дешевшим і буде служити дитині довше. Тому що його можна давати як на новонародженій дитині і встановлювати його проти ходу руху, так само потім можна його вже встановлювати за ходом руху. Воно робиться більшим і дитина може їздити в ньому в дорослому віці. Зокрема, це конкретне крісло можна використовувати для дітей до 35 кг.
Тобто, з одного боку, це добре, бо ви витратили кошти раз і маєте вже одне і те саме крісло надовго. З недоліків такого крісла це те, що ви його не можете витягнути і понести дитину з собою будь-куди, коли вам потрібно, чи це в поліклініку, чи в магазин. Також не всі батьки тішаться, що в них так довго є одне і те саме крісло, бо діти в ньому все-таки можуть і пити, і щось з'їсти, хоча цього не рекомендовано робити. Відповідно, воно буде досить вже забруднене до того часу, коли дитина підросте. До недоліків крісла-трансформера відноситься також те, що, як правило, вони є завеликі для новонароджених дітей. Обов'язково перевіряйте вагові норми для перевезення, особливо новонароджених, і це має значення особливо для недоношених дітей. Насправді, ви ніколи не будете знати ще до народження, чи це крісло буде підходити саме вашій дитині. Такі крісла містять в собі спеціальні вкладки, які залежать від віку дитини. Обов'язково треба пам'ятати їх змінювати. Коли дитина підростає, то крісло можна збільшувати, і це можна легко зробити. Дуже важливо приділяти увагу правильному защіпленню дитини в автомобільному кріслі пасками. Важливо пильнувати, щоб ремені безпеки щільно прилягали до тулуба дитини. Тобто, якщо ми маємо зимовий період і дитина в комбінезоні, то правильно зняти комбінезон, посадити дитину в автомобільне крісло і краще накрити її згори ковдрою. Бо якщо вона є в комбінезоні, паски не щільно прилягають, велика голова та ще ніжна шия дитини не є добре зафіксована, і це також збільшує ризик травми під час подорожей. Пам'ятаємо, що більшість аварій вони мають лобове зіткнення, тому важливо, що дитина їде проти ходу руху до щонайменше 2 років, по деяких нормах навіть до 4. В такому випадку дитина є захищена і кріслом таким, і спинкою крісла ззаду. Усі діти до 13 років повинні їздити виключно на задньому сидінні. Це є найбільш безпечно. Подорожі автомобілем часто втомлюють дітей, тому старайтеся робити перерви що 2 години під час їзди. Якщо ви сидите збоку біля дитини, старайтеся її розважати, показувати щось через вікно, співати їй та постійно з нею розмовляти. Це дуже важливо для її розвитку і для того, щоб відволікти її під час їзди. Для старших дітей вже не потрібні крісла, є спеціальні такі бустерні накладки, коли дитина в них сидить. Згідно статистики, якщо старша дитина їздить на бустерному сидінні, це знижує ризик травми під час удару на 43%.
Пам'ятаємо, що не рекомендовано, щоб дитина спала в автомобільному кріслі, але, наприклад, таке крісло для новонародженого, як я вам показувала в відео, воно гарно розкладається, то, в принципі, згідно інструкції, дитина може там спати приблизно до 2 годин, і це буде безпечно для неї. Дорогі батьки, сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. І пам'ятайте, автомобільне крісло – це не про розкіш, це про безпеку вашої дитини. До зустрічі в наступних програмах!